Ей, я ж вам казала!
Ходімте швидше. Швидше.
Нам потрібен якийсь маленький ключ.
Шафка. Має бути маленька шафка. І у ній сховане щось маленьке.
А чого шафка? Сказала, в меншому заховано щось маленьке.
Знайшла! Дивіться.
Ключ.
У нас залишилось мало часу. Що можна відкрити цим ключем?
Здається, нам туди.
Швидше, швидше. Ну що, момент істини?
Тут знаходяться наші скарби і шлях додому.
Вона холодна.
Та чого ти хвилюєшся? Це всього-навсього квест-персонаж. Я таке вже 100 разів бачив.
Вона мертва.
Вітаю. Привіт. Микола Вікторович, що у нас тут?
Вбивство.
Та це я розумію, що це за місце?
Квест-кімната.
Ясніше не стало. Давай по тілу.
Щось вона мені не подобається.
Почалося. Трегубу вже трупи не подобаються. По суті.
Ну, в принципі, все просто. Вона дівчина, асфіксія. Її замкнули в цьому ящику, вона там і задихнулася. Смерть настала близько півночі. Протрималась вона там, ну, максимум годину.
Тобто ти хочеш сказати, що її замкнуло десь об 11 чи плюс-мінус 10-15 хвилин?
Угу. Ось яка тут ситуація. Оця, бачиш, синюшність біля носу.
Ну.
А її тут не повинно бути.
Ще щось?
Ну, спочатку розтин, аналізи, потім вже скажу детальніше.
Дочекаємось експертизи, привіз. Що в тебе?
Неля Мандрич, 27 років, працювала адміністраторкою в готелі в центрі, ні телефону, ні гаманця при собі немає.
А звідки тоді інфа? Хто це?
Її впізнав власник цього закладу, виявляється, вони були знайомі. Також з тим, хто знайшов тіло, я поговорив, взяв свідчення і відпустив під підписку право на виїзд.
Ще щось?
Ну так, ще подзвонив її матері, вона нас чекає, ну і, звичайно, камери в цьому закладі не працюють.
Ага, ну тоді поїхали. Микола Вікторович, ми все.
Так.
Головний квест, Андрюхо, хто вбився?
Добрий день. Це ви, Корній Карпенко, власник квест-кімнати?
Я.
А вчора убита була у вас?
Ні.
А звідки ви взагалі знаєте Нелю Мандрич?
Ми давно знайомі. Більше 2 років. Вона якось просто з друзями прийшла. Без кімнати, там ми розговорились, познайомились і з тих пір спілкувалися.
А коли бачилися востаннє?
Позавчора ввечері.
Ваші камери спостереження, чому вони не працюють?
Я не помітив, що вони не працюють, коли прийшов сьогодні зранку. Це я запустив першу групу, і вони знайшли Нелю. Я одразу зателефонував в поліцію, ваш колега. Запитав за камери, і виявилось, що вони вимкнені з 11 години вечора зі вчора.
А ви вчора об 11 вечора де були?
Вдома. У батьків.
І вони можуть підтвердити ваше алібі.
Ні, я був сам, вони були на дачі.
Квест триває, Андрію. У нас є щось по номеру убитої, який дав нам цей власник квест-кімнати?
Я вже зробив запит, але потрібно трошки часу.
Угу. А по цьому Корнію Карпенка?
Так, він одружений, в нього є дружина Олеся, і вони разом володіють квест-кімнатою, ангаром із спортзалою і скеледромом.
Не бідний хлопчик. Нерухомість в столиці коштує недешево. Ти кажеш, одружений?
Так.
Але ночував він у батьків.
Слухай, так розвертайся, давай запитаємо в нього, чому він не ночував і які в нього справи з убитою.
Спочатку ми поговоримо з матір'ю вбитої, а вже потім з ним. І з його дружиною, до речі.
Окей.
І треба дізнатися, що в них по камерах. Хтось виробив камери саме в той момент, коли її ховали в ящик.
Значить, це хтось вже був в цій кімнаті.
Або просто не може знати, як там все влаштовано.
Так, це Неля. Вона вчора після роботи подзвонила і сказала, що трохи затримається.
Не казала, чому затримається.
Більше я її не бачила нічого.
В неї були вороги чи, може, якісь проблеми?
Так їй погрожували, писали листи. Вона нічого мені про це не говорила, а декілька днів тому я їх знайшла. Зараз я вам покажу.
А ви знаєте, хто може надсилати такі листи?
Яків Зарічний. Він до неї приставав, і вона сказала, що якщо він не залишить цього, то вона піде до його дружини і поскаржиться власнику готелю.
Скажіть, а в неї був хлопець, подруги, хтось, з ким вона багато спілкувалася?
Хлопець був, його звали Мирослав. Декілька тижнів тому вона від нього пішла.
А подруги?
Вона дружила з дівчатами з готелю і про одну Олесю вона розказувала дуже багато. Казала, що вона була дуже весела дівчина.
Добре, а вона користувалася якимись гаджетами, крім телефону, ну, може, ноутбук?
Ноутбук був. Вона дуже часто брала його з собою на роботу.
Весела Олеся. Скоріш за все, дружина Корнія Карпенка. Чує моє серце, щось тут нечисто.
Знаєш, мене більше бентежать ці листи з погрозами. Як на мене, то хтось максимально неоригінально намагається вижити її зміст.
Значить, особисті погрози могли бути при особистій зустрічі. Треба шукати, Андрюха.
Що, розділимось?
Давай так. Я тебе підкину до відділку. Ти викликай цього Карпенка на поговорити і займайся хлопцем убитою. І віддай листи криміналістам на аналіз. А я поговорю з цим Зарічним. І заодно з дівчатами в готелі. І ноут пошукаю це по дорозі.
Кіти зайняті, але...
У третій номер занесеш пляшку шампанського. А о третій годині зайдеш до мене, добре?
Відпусти чуть-чуть.
Якщо будеш гарною дівчинкою, я випишу тобі премію.
Яків Зарічний?
Так, це я.
Капітан Долін, поліція. Я дивлюся, ви часу не гаєте. Залицяєтесь до дівчат прямо на робочому місці.
Про що це? А в чому, власне, справа?
А справа, власне... Секундочку. Так, Андрій.
Слухай, Долін, зараз кину тобі контакти Мирослава Зубаря, 29 років, звукорежисер, працює на телебаченні.
Ну, це той самий Мирослав?
Так, він зараз має бути на роботі. Заїдеш до нього.
Добре, кидай, кидай, заїду. А де він?